Любите машини і все, що з ними пов'язано? Тоді це відео саме для вас. Маємо чудові вакансії в автосервісі. Заробітна плата від дванадцяти до п'ятнадцяти євро чистими, без знання мови. Цікавить? Одразу залишайте заявку, адже такі вакансії розлітаються миттєво. Погнали! Автомеханік, Німеччина. Зверніть увагу, заробітна плата п'ятнадцять євро за годину чистими. Обслуговування вантажівок та технічного транспорту. Заміна гальм, діагностика, ремонт ходової частини. Знання мови не обов'язкове. Автослюсар, Німеччина, заробітна плата тринадцять євро за годину. Працювати також у автомайстерні, необхідно обслуговувати вантажівки марки МАН. Вимоги, водійське посвідчення, досвід роботи та здоровий спосіб життя. І ще одна вакансія у Німеччину – маляр-рихтувальник у майстерні. Основні робочі задачі – це рихтування, шпаклювання, фарбування та зварювання. Заробітна плата від дванадцяти євро за годину чистими, можна брати додаткові понаднормові години і заробляти ще більше. Житло надається. Ну круто ж, правда? Любите машини і хочете добре заробляти, тоді мерщій залишайте коментар під цим відео, і ми обов'язково запросимо вас на співбесіду.